Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Давайте помахаємо ручкою. Привіт! Привіт! Як гарно! Маляточка! Ви знаєте, сьогодні ми граємось. Ой, Міланочка, що, Ляля вже поспала, покакала, і треба лялю. Фу, і треба лялю переодягнути, так? Переодягнути. Давай переодягнемо лялю, роздіваємо лялю. Ляля встала. Лялю треба переодягнути, бо в ляля в трусики накакала. Міланочка, знімеш лялі трусики? Ось так. А ще тут памперса, да? Отак. О, а наша ляля проснулася, і ляля хоче пісяти. Ой-ой, пісяти хоче. А де ж це горшок нашої лялі? Де горшок? Давайте, малятка, всі будемо шукати, де ж це горшок лялі. Ось лялю потрібно посадити на горшок, бо ляля хоче пісяти. Ось маленький рожевий горщик маленької лялі. Йди, Міланочка, спускайся, будемо лялю на горщик ставити, щоб ляля пісяла. Ось так. Кажи, ляля, пісяй, пісяй, ляля. Це, щоб ляля не плакала, Міланка дає соску. Якого кольору соска? Рожева? Ой, і велика ляля очки відкрила. Вона також, мабуть, хоче пісяти. Беремо лялю. Вона ж також хоче пісяти. Так, все, ляля буде пісяти. Каже, пісяй, пісяй, ляля. А ця ляля вже попісяла. Будемо вдівати її в такого ведмедика. Да, ведмедик у нас намальований ведмедик. Ножки треба вдягнути, щоб вона в ножки не мерзла. Допоможеш, Міланочка? Давай будемо вдівати. Давай, лялю будемо вдівати.
Ноги.
Ось так, ножки. Ножки спочатку. Так, ножки вдягнули, а далі? Ховаємо ручки.
Ховаємо ручки. Ручки.
Ось так. Одна, одна і друга, так?
Друга рука.
Друга рука.
Рука.
Ура! Ми вдягнули лялю. Міланочка, дай лялі сосю, щоб вона не плакала. Дай сосочку.
Є.
Давай.
Є.
Ура! Є сося в лялі. Рожева сося, щоб ляля не плакала.
Є.
Міланочка, наші лялі хочуть їсти. Будемо годувати наших ляль. Посадимо їх за столик і будемо годувати. Тільки спочатку почистимо зубки. Міланочка, чисть зубки лялі. Ось так. Рано встаємо, вмиваємось і чистимо зубки. І собі Міланка зубки чистить. Зубки будуть білі та міцні. Поки Міланка накриває на стіл, тьотя Таня садовить наших маленьких ляль. Все, лялі сидять і чекають, коли Міланка буде їх годувати. Міланка, годуй велику лялю. Годуй, що ти обираєш? Міланочка, давай будемо годувати нашу лялю. Це що в тебе? Банан! Банан, ням-ням-ням-ням. Каже, їж, ляля, бананчик. Ой, як смачно! Міланка годує ляль і сама їсть бананчик. Виделкою. Покажи виделку малятам. Ось так. Ням-ням-ням. А давай візьмемо яблучко. Є яблучко у Міланочки? Міланочка, наші лялі хочуть пити. Дасиш їм водички попити? Ну, давай ще нагодуємо. Бери кружечку.
Бери кружечку, бери рожеву кружечку. Лялі будуть пити водичку. Набирай, молодець. І так, ось так, і ще ця ляля. Наша Міланочка дала їм водички, а тепер вони ще хочуть їсти. Давай ще їсточки їм. Давай, що в тебе є, Міланочка? Бери ось яблучко, давай яблучко. Бери. Неси, неси, годуй ляль. Що це в тебе є?
П'ять. П'ять.
Давай, 5, давай лялі. Ляля буде їсти.
Ой.
Ляля буде їсти яблуко червоне.
Ой.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Дякую, Міланко. Все було дуже смачно. Тепер ми будемо гратися з лялями. Міланка, показуй, яка у тебе є класна розвиваюча гра. Ми будемо вивчати букви. Букви українського алфавіту. Цікаво, цікаво. Які ж тут букви у нас є? Лялі.
Кіта.
Дивіться, буква А. Акула.
Акула.
Став А назад. Ось тут. А. Акула. Цікаво. Малятка, а ви знаєте, де проживає наша акула?
Є.
Акула проживає у воді, у морях та океанах. Буква Б. Білка.
Кіка.
Б.
Поля.
Білка.
Піка.
Білка. Ставить Міланочка назад букву Б.
І.
Ура!
Ура!
Буква В. Ведмідь.
Заяць.
Ведмідь.
Скільки ж у нас багато різних букв, і всі вони різного кольору.
Б.
Ось, наприклад, буква О коричнева. Буква О. А яка ж є тваринка на букву О? Міланка. Олень.
Ой.
Олень є на букву О.
Ой. И.
О. А буква Ж? Якого ж вона кольору?
С.
Буква Ж жовта.
И.
Ж жовта.
Жирафа.
Жирафа, підказує нам Міланка, починається на букву Ж. Молодець! А ще в нас є буква Я.
Я.
Це остання буква алфавіту. Я. Ящірка.
Чашечка.
Ящірка зелена.
Полено.
Так. Тьотя Таня, тьотя Таня, а яка ж є тваринка на букву С?
Е.
Ляля, на букву С у нас є слон. Ух ти, тьотя Таня, слон. А де, тьотя Таня, де ж у нас тут слон? Я бачу, ось до нас прибіг слон. Міланка, ти бачиш, слон до нас прибіг.
Шо.
Тьотя Таня, тьотя Таня, а це хто? Хто це каже? С? Ляля, то це ж повзе змія до нас. Змія, буква З.
Тьотя Таня, а хто це в нас на дереві? Ляля, та це ж пташка на дереві сидить. Така гарна пташечка. Тьотя Таня, а коло пташечки хто це що є на дереві? З бананом. Ляля, це мавпи. Мавпа висить на дереві разом з бананчиком. Вона дуже полюбляє їсти банан. Сідай.
Ой.
Міланка, а ти полюбляєш їсти банан? Банан дуже смачний та жовтого кольору. Міланка, а покажи, де в нас тут є мавпа?
Миломпа.
Мавпа є. Мавпа починається на букву М. Ура! Є в нас мавпа. А де ж у нас зебра?
Опа, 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 опа.
Це так мавпа каже, да? Це лисиця, буква Л. Є! А зебра? Є зебра? Це С. Слон. А зебра, ось зебра. Зебра, буква З. Рожевого кольору.
Ось сюда.
Ось зебра.
Ой-ой.
Ой-ой-ой, зебра, буква З рожевого кольору. Скільки ж у нас багато букв. А ви знаєте, малята, скільки у нас букв в українському алфавіті? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33 букви в українському алфавіті. Нічого собі! Ляля, ти чула? Так, тьотя Таня, так. Я чула. 33 букви. Ого, як багато! Ось так, малятка, ми разом з вами повторили букви українського алфавіту. Ви розумники! Ура!
Ну що ж, до нових зустрічей! Пока-пока! З вами була ваша тьотя Таня. А якщо вам сподобалось відео, шановні батьки, тоді ставте лайк та підписуйтесь на канал Тьотя Таня.